Одна з найпридуркуватіших маніпуляцій жіночих в процесі сварки звучить так: "Ти мене не розумієш". Тобто вона вивалює на тебе купу лайна, часом змішаного з емоціями, з тим, що вона сама ще не розібралася взагалі в цій ситуації, що вона відчуває стосовно того чи іншого, який в неї план, які рішення, яка її позиція стосовно того. Вона просто це все в таку м'ясорубку перемішує, понімаєш, викидує на тебе, і ти на неї дивишся як на ідіотку, тому що, ну, тобто, там немає нічого того, що можна було б зрозуміти, тому що це просто несеться емоційний потік, понімаєш? І в результаті розуміння цього всього лягає на тебе. Ти ще дебіл за те, що ти не поняв, що взагалі несеться. Тому "ти мене не розумієш" — це така дешева маніпуляція, що ти ідіот, лошара, ти навіть не можеш зайти в моє положення, в мою шкуру і зрозуміти, що я відчуваю. Це, знаєте, я почула нещодавно це як намагатися забити гол, понімаєш, коли немає ворот. Тобто вам не вийде спілкуватися з цією людиною, коли вона маніпулює вам такою херньою. Тому що ви будете намагатися їй щось пояснити, вона вас просто: "Ти мене не розумієш". Ні, ти, сука, спробуй пояснити. А якщо ти зараз в емоційному потоці, ти не можеш це пояснити, то тоді будь дорослою людиною і скажи, що наразі зараз я досить потужно в емоційному стані, і давай цю розмову ми відкладемо, тому що ми не можемо, я не можу тобі пояснити. Я поки не можу знайти такі слова, щоб ми стали на одній стороні розуміння в тій чи іншій ситуації. Тобто людина, повірте мені, здатна до такого мислення, щоб це відстежити в собі і сказати, що ми це питання відкладаємо, відкладаємо на 2-3 дні, і те, що ми відкладаємо це питання, воно не пригнічує, сука, весь інший стан, весь інший час нашого часу разом або чогось іншого. Дуже часто в якихось подорожах, понімаєте, в якихось моментах, де ви так чекали цього часу, щоб провести разом, трапляється якась хуйня, і просто ця хуйня просто перекреслює все, блядь, сука, ваші 7 днів разом, понімаєш, якусь відпустку, тому що їй щось там надумалось на другий день, понімаєш, вона це все змішала в одне і ще й виставила вам претензію, що це ви дебіл, ви не розумієте її. Якщо вона відчуває, що вона тут не прийнята, вона пояснює, чому, як, ви, якщо не вмикаєтеся, не в'їжджаєте, то тоді ви спокійно розходитесь і не зайобуєте один одного. Тобто, коли я доношу одне й те саме декілька разів, наприклад, своїм працівникам я доносила, і я не бачу зворотньої реакції, я перепровіряю, що, можливо, я недоступно пояснила, можливо, я недоступно донесла стосовно цієї зони відповідальності. Я роблю три дії, я дивлюсь на зворотній зв'язок. Я можу ще порадитись у когось з професіоналів, що дивись, а як ти пояснюєш? А людина каже, та я отак і отак поясню. Все, я теж ще раз пробую. Я розумію, що ми не приходимо взагалі. Тоді я кажу, слухай, я дякую тобі за цей час, але, ну, нам не по дорозі. Відповідно, так само, але штиркати і перекладати відповідальність за розуміння – це маніпуляція.